Доброго ранку. Ми сьогодні стрибаємо. Я хочу прям одразу починати. У нас сьогодні вже 28-й день, по-моєму, чи 29-й день. Трошечки нижче камеру. І починаємо з розминки. 10 в одну, 10 в іншу. 10. 10. Я сьогодні стрибаю зранку, а завтра я вже як доберуся, у мене завтра день переїзду, то вже буде дуже пізно ввечері буду стрибати завтра. То сьогодні як є в день ще, а завтра, якщо не вийде навіть ефір, знайте, що він просто вийде трошки пізніше. Бо я як доберусь завтра, то тоді вже відзніму. Працюємо. Так. Таз. Скажу так, я вже настільки втягнулась, і я така рада, що я почала цей двіж в подорожі. От я виїхала з Португалії. 3, 4, це вже п'яте місце, де я ночую з 31 грудня. І в мене реально вже якось такий двіжочок. Так, ставлю скакалочку. Сьогодні такий, знаєте, такий якийсь тихий настрій. Просто відстрибати і погнати. Ну, я дуже задоволена. Це виходить сьогодні 27, 29 день я стрибаю з вами. І я так уже бачу, що я реально підзвикла. В мене прям такий стан класний, що я вже прям така окей. Класне було рішення. Ну, вдумайтесь, 29 днів це вже точно екватор пройшов.
Я точно вже дострибаю. Я вам казала, що в мене там буде день величезного перельоту, то я навіть в аеропорту можу пострибати. Ну, коротше, я вже так почала підгадувати. От завтра я виїжджаю о 5 ранку, і я маю приїхати десь о 6 на свою точку. Ну, з вечора попригаю. Знаєте, оці по 10 хвилин це просто ідеально. От, наприклад, виділити на тренування повноцінне, наче часу нема. Але от я зараз почала робити разом зі стрибками, я почала робити і, ну, догляд 10 хвилин в день. І в мене виходить, от, наприклад, сьогодні 29-й день стрибків, і от 29-й день я працюю з доглядом, з банками. Я взяла маленьку і велику в подорож. І от в мене сьогодні сідниці, ноги. Я в таке задоволення понамазувалась олією, пройшлась банкою. Сьогодні в мене, я ж кажу, сідниці, ноги. Завтра я хочу ще перед дорогою прес-живіт зробити зранку, бо я їду до мами. Я не впевнена, чи в неї є вдома кокосова олія. Там це через день я піду куплю. І виходить, я зранку зроблю завтра догляд, поїду, а вже доїду до мами і там пострибаю. Ну, інтернет там точно є, так що я вийду в ефір. Вот. А потім уже все. Будете зустрічати. Мама відчула, що я її згадала. То я, коротше, завтра теж. Ну, я до того, що дивіться, я в Португалії пакувала речі, виїжджала на склад, відправляла на пошти. Ну, то есть я все це роздавала, я виїжджала з Португалії, хоча там пожила і трошки обросла речами. Ну, 10 хвилин я знаходила. І банки. 31-го я переїжджала, перельот у мене був в Португалія, Будапешт. Я зранку сходила в душ, зробила банками 10 хвилин масаж. Вийшла в ефір, пострибала. Я ще сходила тоді на океан, і в 11 в мене було таксі в аеропорт. Да, в 11. Ну, тобто, все реально. Навіть в день перельоту, переїзду 10 хвилин виділити. Я тоді перелетіла. В мене було тільки легкі речі. Ну, я собі посилку мама прислала з Німеччини в Будапешт. З теплими речима я одягнулась, пішла, зустріла Новий рік.
На наступний день я ночувала у друзів цю ніч. Я заселилась уже на 4 дня. Все, я ввечері вийшла вже і в ефір пострибати, і баночний масаж зробила. І воно так, режимчик. Ну, виходить, що якщо б я чекала, що я от зараз от все це закінчиться, і я в ідеальних умовах буду все робити, то я б уже пропустила, ну, от уявіть, сьогодні 29-й день. Ну, я би місяць пропустила, ну, бо я, типа, зайнята. Тому ідеального моменту не буде. Можливо, ви просто інколи ставите собі за велику ціль, щоб нічого не робити. Ну, по типу, от я би вивчила англійську, ну це треба кожен день по 2 години. Ну, тому я почну, коли діти підуть в школу. Я утрую, але дуже часто я таке чую, що людина в ітогі і не починає, ну, типа, і не починає жодних дій, бо просто, ну, типа, колись дочекаюсь ідеальних моментів. Але, ну, мені здається, що краще робити і запустити вже цей процес, що ти робиш, ніж чекати ідеального. От знову ж таки, про ці банки і стрибки. Це ж не про банки і стрибки. Це про все. Бо в мене, ну, наприклад, є клієнтка, я раніше злилась на таких людей, а зараз мені, якщо чесно, ну, з часом стало все одно. Бо, ну, це люди собі своє життя не живуть. Вона прийшла, пів консультації розказувала, як їй треба зміни, в якій вона жопі по тілу. Окей. Я їй пропоную ідеальне рішення в її ситуації – марафон пресу. Пишу їй, що ви там, в мене болить гомілка, я не буду поки робити, от я вилікую гомілку. Я говорю, так а хто заважає качати прес, качати руки? Вона каже, ну я в планки встала, в мене болить гомілка, не буду робити. Я говорю, так а чого ви не написали? Ну, знову ж таки, болить гомілка, ну, стопа, можна попу качати лежачи. Людина не хоче. І я ж кажу, раніше я би, ну, якось розстраювалась. Щас я прекрасно розумію, що у людей, ну, якби є право нічого не робити, вони його захищають. Вони прям його захищають. Попробуйте розказати людині, що є час зробити руханку.
Боже, ви ж просто вислухаєте, що я поки встала, поки там наготувала, поки там кури покормила чи ще щось. Людина буде захищати своє право жити погано. Прям захищати яро. І ви будете тою людиною, на яку буде вся агресія її нереалізованості. Ну вона це все запакує, людина, частіше всього, в те, що ви, типа, не розумієте, як їй погано, і повторить, як їй погано 85-й раз. Я в якійсь ступені дуже вдячна цьому онлайну, бо коли я працювала офлайн, оце як хтось прийде на ухо, як сяде, як не виходить. В онлайн все одно люди приходять уже, знаєте, як заплатив, прийшов, займаємось. А офлайн, оце прям висказатися. А знаєте, є така фраза, що де фокус, там енергія. І якщо людина повторює це так з зарядом, з емоціями, дуже часто, ну, то так воно і буде. Вона віддає заново енергію туди, щоб довести, що в неї не виходить і не вийде, і взагалі. Тому для мене це такий, ну, скажімо так, дзвіночок того, щоб не витрачати свій час. Людина, хай падає людина в дно, от серйозно, хай розуміє, що все, пора, хай сама знаходить 10 хвилин, і потім сама шукає, що робити, і потім, коли вона знайде, вона щаслива буде все робити. А так, я чесно стомилась воювати, виходить з демонами, з якими людина не змогла побороти, і діалог дуже часто це захист, умовно, цих демонів зі мною розмова. А людина навіть нема в цьому діалозі. І тому я так подумала, що типа я не буду, я буду працювати те, що хочу я робити. А хто хоче, хто такий, кому треба, той мене, по-перше, знайде, по-друге, зрозуміє, по-третє, не буде зі мною воювати, просто робити. Я, як знаєте, зробив добро, кинув у воду. От я відстрибала, поділилась, що навіть в подорожі я знаходжу 10 хвилин. На догляд 10 на стрибочки. От я взяла дві штуки, і мені подобається, що в мене не там 800 пунктів, а всього два направлення. Все, получилось, получилось. Не вийшло. Ну, типа, в мене вийшло, в плані, що завантажила це на YouTube, в Instagram. Кому відгукується, той зі мною. Кому не відгукується, хочеться понити. От знаєте, Ну, не йти. Це ж така справа. Сьогодні, до речі, ми з психологом о 5 по Україні будемо розбирати причини, чого люди, жінки, бояться прояву своєї сексуальності. Приходьте, я ефір, звісно, збережу, але приходьте, задавайте питання, це в 4 по Європі. Мені здається, буде дуже цікаво. У мене все, я пішла на персоналку боксера тренувати. До побачення.